Головні тези з історичної промови Еммануеля Макрона, що стосуються України та Європи. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти ключові елементи, ключові тези, власне, із звернення президента Франції до французького народу. Це звернення носить дійсно такий певний історичний характер і багато в чому говорить про геополітичні зміни в світі, про перебудову геополітичної архітектури. І так, власне, ключові тези. Мир повернеться на наш континент лише з утихомиреною Росією. Мир не може бути побудований за будь-яку ціну і під російським диктатом, і не може бути капітуляцією України. Макрон в своїй промові не виключає розміщення миротворчих контингентів європейських військ в Україні. Я хочу вірити, що США залишаться на нашому боці, але ми маємо бути готові до того, що так не станеться. Незалежно від того, як скоро почнеться мир в Україні, нам потрібно визнавати російську небезпеку і сильніше себе озброїти, щоб мати можливість дати відсіч. Майбутнє Європи не може бути визначене у Москві чи Вашингтоні. У Франції найефективніша армія в Європі. Наступного тижня Франція збере начальників штабів країн, які готові гарантувати майбутній мир в Україні. Ми прийняли рішення об'єднувати фінансування для виробництва танків і вертольотів на території Європи. Росія до дві тисячі тридцятого року планує мобілізувати три мільйони солдатів і випустити чотири тисячі танків. Франція розпочне дискусію про використання французької ядерної зброї для захисту всього Європейського Союзу. Промова дійсно без перебільшення має історичне значення, і вона сигналізує, по суті, про такі тектонічні зміни світової геополітики. Незрозуміло насправді, що буде відбуватися у відносинах між США та Росією, тому що попри е, певні теплі фрази, які пролунали, ті ж самі санкції на рік були продовжені, а другий етап перемовин в Стамбулі, ну, після завершення п'яти чи шести годин тих перемовин сторони не вийшли до журналістів, нічого їм не сказали. Тобто, де-факто ми не знаємо про те, яких результатів було досягнено. І невідомо насправді, що і як буде відбуватися. І навіть коли мова йде про досягнення миру в Україні, про те, що так багато і всюди говорили, то зараз дуже важливим і важким питанням залишається питання, а завдяки чому зараз простимулювати Путіна, щоб він сів за стіл перемовин. Тому що в тому, як у них розігріти В П К і наскільки вони володіють стратегічною ініціативою, ну, м'яко кажучи, зараз м'яч на їхньому полі і стратегічна ініціатива дає їм певні переваги. Тому питань є дуже-дуже багато, і на тлі тих всіх процесів, на тлі м- певних економіко-дипломатичних конфліктів між Сполученими Штатами Америки та колишніми партнерами США, чи точніше, можливо, і теперішніми партнерами, але конфлікти такі, ну, з тією ж Канадою досягають достатньо великих значень. Цей виступ Макрона, він з'являється як нова така чергова, чи навіть не чергова, а альтернативна точка опори. При цьому потрібно розуміти, що Європейський Союз, як таке політико-економічне чи політико-економіко-фінансове утворення, ну, воно створювалося глобалістичними структурами. І ключову роль в Європейському Союзі відігравала, власне, Німеччина. Проте зараз Німеччина ослаблена, ослаблена економічно і ослаблена політично. Там достатньо складні внутрішні процеси, процеси достатньо суперечливі, в тому числі і через зав'язку економіки Німеччини на нафтогазодолари, через величезну кількість в політичному істеблішменті колишніх агентів Штазі і так далі. Чому я про це зараз згадую? Тому що де-факто Макрон своїми діями, своєю рішучістю, він перетягує роль лідера Європи на себе. Фактично, якщо умовно зараз в теперішній геополітиці можна поділити, можна виділити, точніше, два табори, табір війни і табір миру, <laughs> хоча коли ми говоримо про так званий табір миру, то насправді там мова йде радше не про мир, а про капітуляцію України, то Макрон, по суті, стає таким певним рупором, рупором табору війни. І його фрази стосовно того, що мир в Україні не може бути капітуляцією, це позиція в тому числі і Великої Британії. І не просто так відбувався через два дні після суперечки в овальному кабінеті між Зеленським та Дональдом Трампом, не просто так відбувався цей лондонський з'їзд, не просто так на наступний з'їзд було анонсовано до е, продовження певних перемовин, і не просто так е, президент Франції виступив якраз напередодні цього наступного з'їзду. з'їзду. Стосовно США, залишиться на нашому боці, але ми маємо бути готові до того, що так не станеться. Тобто мова йде про самостійність, про, ну, якщо не рівновеликість, то принаймні про якусь суверенність. Суверенність не може існувати без сильної економіки, без сильної армії. Виробництво, тобто зараз треба не закуповувати в США, а виробляти в Україні, в Європі, об'єднувати фінансування для виробництва танків і вертольотів. Причому збройна промисловість Франції, вона достатньо насправді сильна. І французи, і ті ж самі літаки, і ті ж самі підводні човни продовжували виробляти. І в плані військового флоту також в них є значні досягнення. Ну і абсолютно стратегічна теза стосовно того, що Франція розпочне дискусію про використання французької ядерної зброї для захисту всього Європейського Союзу.
Попри те, що кількість ядерного запасу в Франції, очевидно, не співставна ані зі Сполученими Штатами Америки, ані з Московією, але сама наявність, сам факт і озвучення того, що це вже стало можливо, ну, це дуже-дуже серйозні, насправді, стратегічні речі. При цьому слід зазначити, ви знаєте, що от, коли ми говоримо про геополітику, то далеко не все там можна виміряти якимись економічними вигодами. Тобто є якісь прямі витрати і прямі вигоди, а є непрямі. І до прикладу, хоча на перший погляд здається, що от перебування там американського військового контингенту в Європі чи в тій самій Японії, до прикладу, після Другої світової, що це затратно для бюджету Сполучених Штатів Америки, з точки зору геополітики і з точки зору сумарного ефекту, в тому числі економічного ефекту, це речі дуже-дуже продуктивні. Макрон своїми фразами про миротворців, своїми фразами про те, що Франція збирає начальників штабів країн, які готові гарантувати майбутній мир в Україні, тобто тих, хто готовий відправити е, військовий контингент сюди, і своїми фразами про використання французької ядерної зброї, ну, він, по суті, висловлює таку певну претензію на, ну, геополітичний центр свого роду. Тому що Європейський Союз при всьому своєму масштабі, при дуже великій загальноєвропейській економіці, казати, що він є геополітичним центром, не можна. От Британія, яка маленька порівняно із обсягами всієї європейської, ну, всієї Європи, вона претендує на роль геополітичного центру і, в принципі, завжди такою залишалася, щоправда, після Другої світової відійшла певним чином в тінь. І от зараз розпочинається, ну, по суті, таке фундаментальне переформатування. І ця промова Макрона є, ну, одним із наріжних каменів для подальшого курсу переформатування. Що для нас важливо, що ця промова Макрона, ну, вона, очевидно, для України в умовах війни із ресурсно переважаючим нас противником, із путінською Росією, ну, вона показує, що нас не залишать наодинці. Тому питання за нами, питання буде полягати в тому, наскільки добре ми зможемо скористатися тими позитивними обставинами, які для нас таки будуть, а попри весь негатив і всю катастрофу, яка є зараз, позитивні вікна можливостей будуть. Але для цього ми маємо в першу чергу навести лад всередині України. Тоді ми зможемо стати в тому числі і повноцінними партнерами для європейської спільноти. І навіть ті деякі елементи катастрофи зараз, вони можуть стати нашою стратегічною перевагою. Військовий досвід, досвід ведення сучасної війни, величезна кількість ветеранів, За умови формування спільної безпекової концепції Європи, нової концепції, до якої, до речі, в тому числі готова долучитись і Туреччина, ну це дійсно може бути стратегічною перевагою для України. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.